Найбільше в світі хочу миру, миру, дзвінкої тиші й квітів аромат, і посмішку дитячу, щиро-щиро, щоб між людьми любов, краса і лад. Високе небо, ніжне, синьооке, а десь високо линуть журавлі. Пшеничне поле, щоб цвіло широке, і щастя, й радість на святій землі, а в цілім світі пострілів немає, щоб ця війна закінчилась для всіх, і хай земля вся квітами буяє, а всюди радість і веселий сміх. Та хочу миру, миру і свободи, бо це для щастя просто головне, щоб дружніми були усі народи, і хай нас горе й лихо омене. Я хочу миру.